Хамстер. Це хомяк на англійській мові. З дитинства був такий лагідний хомячок. До активної фази бойових дій я займався будівельний бізнес такий невеличкий. Ремонти будівель, ремонти квартир. 24 лютого мене застало в навчальному центрі в Десні. Туди я потрапив за місяць до початку. Я розумів, що буде війна. Я пішов в воєнкомат ще за 2 місяці. Я і активний учасник Майдану, я з 2014 року я вже на війні. Тому я відслідковую це, це безпека моїх дітей. Ну і тому я знав, що буде. Я бачив тенденції, я вже розумів, що до чого йде. Під Маріуполем, тоді я був в артилерії, так довелось. Срочна служба — це була в мене связь. На війні я вже був артилеристом, ну а зараз це піхота, так трапилось. Поранено мене було на Міжнародний жіночий день, на 8 березня. Це вже бої під Лукашовка, село, це під Черніговом. І там я отримав кульове поранення. Це була атака російських військ. Атака, зразу обстріли важким озброєнням, а тоді вже піхотна атака. Коли все взривається навколо, коли через твої голови літають снаряди, таке відчуття адреналіну. Воно не дуже і слів підбереш, як воно передати те все. Адреналін, така здорова злість така. Хочеться, як на російській, рвати і метати. Моя позиція була біля кулемету. І нас обстрілювали, і це крупнокаліберна пуля, я фактично її рукою піймав. Стояв з автоматом, пройшла через рожок і взірвалась прямо в руці. Ну і частина моєї руки <laughs> тепер лежить під Черніговом. Та ви розумієте, що їм не тільки Лукашівка, їм треба було аби щось. Вони хотіли Чернігів. Це була така південна сторона Чернігова, і я так розумію, що вони готували, мабуть, мені так здається, якийсь собі плацдарм, щоб оточити Чернігів. Тому так і сталося і Лукашівка, і окресні села. Там їм було потрібно все.
Це було трошки, я полежав в госпіталі, це шпиталь, Ніжинська лікарня, вона перекваліфікувалась у військовий шпиталь на військовий час. А тоді була реабілітація, ну, і вдома сидіти нема сенсу, поки війна. Я вже трошки навчився літати з одним крилом, так що ще є можливість повоювати, ще поділитись досвідом, ще я тут потрібен. А як можна вагатись в такий час? Я вважаю, що поки живий, треба боротись до кінця. Не хочеться своїм дітям лишати ту війну аж ніяк. У мене два козака росте. Хочеться, щоб вони дивились на світ мирний. Мандрували, вчились, заробляли, робили. Війни їм не треба. Хлопці налаштовані на перемогу. Я думаю, що назад вже ми бігати не будемо. Всі кожен день загартовуються, всі кожен день готуються. Тому все краще і краще з кожним днем. Всі все розуміють. Україна переможе без варіантів. Україна була, є і буде.